Слава Україні! Нещодавно я собі замовила таку сонцезатіняючу сітку від фірми «Сад і огород». Вона прийшла мені дуже гарно запакована і дуже-дуже швидко. Якість цієї сітки є дуже гарною, видно, що вона є цупка і справді не пропускає сонячні промені. Також дуже приємним подарунком був оцей комплімент від директора. В ньому були різні види насіння і також ефективні знищувачі шкідників. Дуже було приємно отримати цей подарунок. Ця сітка від фірми «Сад і огород» забезпечить те, що ваші рослинки будуть довго зеленими і не жовтітимуть. Цю сітку, яку я замовила для теплички, обов'язково я посаджу ось ці от насінини і підживлю цими ефективними засобами. Тому підписуйтеся на канал «Сад і огород» і ставте вподобайки під цим відео. І приймайте участь у відеоконкурсі.